Чи дозволено водієві жовтого автомобіля зупинитись в цьому місці? Так, чи можна це зробити в цьому місці? Так, чи можна тут взяти і зупинитись? Ось тут, до речі, місце, яке тут у нас? Ну, тунель. Ось це дорожній знак якраз таки наближення до тунеля. Так, ну і сам тунель. Дійсно, да, дозволено. Чому? Тому що якщо ми розглянемо 15 розділ щодо зупинки і стоянки, у нас там чітко прописано, що, знову ж таки, зупинка і стоянка забороняється тільки в тунелі. Тож перед тунелем, за тунелем ви можете робити як і стоянку, так і зупинку. Ніяких заборон немає. І не треба тільки для посадки чи висадки пасажирів. Тож, ну, це якось так дивно, чому тільки посадка чи висадка дозволена, а, наприклад, там, не знаю, там, постояти, не знаю, там, бо вам хтось зателефонував і вам треба відповісти, тримаючи телефон в руці, вам нібито не можна. Ні, можна. Тут і зупинка, стоянка можлива, тому що це все забороняється тільки в тунелі.